Причина четверта. Ядро. Таку назву від Чеда отримує головний квартет – Тара, Сем, Мінді, ну і власне сам Чед. Кожен із них отримав певний розвиток. Тара, яка у попередньому фільмі була практично беззахисною, більше такою не є.
Давай, падло довбане!
Сем продовжує боротися зі своєю темною стороною, якої вона боїться і яка переслідує її в образі привида її батька.
Я нікому про це не казала, та мене огортає темрява.
Чед проявляє себе як надійного друга, за яким, як то кажуть, як за кам'яною стіною. Мінді... Хоча ні, вона така ж, як і була. Тара, Сем, Мінді, ну і власне сам Чед. Майже кожен із них отримав певний розвиток.